Всім привіт! Мене часто запитують, скільки я маю орхідей. Коли відповідаю близько трьохсот, наступне питання, а де вони саме у вас розміщені, де ви змогли помістити таку кількість квітів? Ну, ось одне з моїх місць в кімнаті – це полички. На поличках розташована переважна більшість квітів. Це найнижча поличка. Поставила сюди свого пафа черевичка, тому що на підвіконні йому затісно. Квіти великі, об'ємні. Тут наступна квіточка відкривається. А там, якщо ви бачите, іще два бутона. Ось та ось. Ну, це моя нова любов. Тут ще маленький піноккіо розпустився також. Хай він і менший за попередній, проте квіточка також незвичайна і кольором, і формою, і те, що він квітує дов- довгий час. Це бігліп шоколад. Було вже достатньо багато квіточок, але я думаю, що таким хворіють всі орхомани. Вчора переставляла, поливала трішки і перевернула. Буду пересаджувати. Так, наступний пірат рожевий. Багате цвітіння в нього. І бокові відгалуження, і сам квітонос великий, дорослий, довгий. Піратів я люблю, вони дуже красиві. Рекомендую. Починає квітувати солодка дівчинка.
В кого вона є, це дуже яскрава квіточка, проте, коли вона тільки відкривається, у її не такий насичений колір, але з часом вона робиться дуже-дуже яскрава. Яскраві жовті пелюсточки і ось така оранжева, рожева, не рожева, якась неонова прям губаця всередині. Контрастна. З новинок ось такий леопардик, Yellow Leopard. Ще буде кілька бутончиків. Ну, така симпатична квіточка. Но ще поки не вирішила, лишатиму чи ні. Почекаю, хай решта відкриється. Там у глибині у мене звичайна рожева квіточка. У мене деякі, не всі сорта попідписані, тому інколи виникає цікавинка, а що ж то має розквітнути. В даний момент простенька. Простенька, проте всі квіти гарні. Не можна сказати, хто більше, хто менше. Це в мене моя нижня поличка. О, пропустила. Ось Fairy Tale ще. Так, підвіконня. На підвіконні Каділак. Дуже його хотіла, чекала довго в домашньому цвітінні і нарешті дочекалась. Так, цю красуню я вам уже також показувала декілька разів, проте вона квітувати не перестає від цього. Із новеньких ось у нас Чіалін. Новенька і відразу у лідери must have. Рекомендую. Квіти об'ємні, великі і дуже-дуже яскраві. Три квіточки, але рослинка невелика. Думаю, що наступного разу буде більше.
Так, далі ще один у мене черевичок. Також уже квітує достатньо довго. Отримала новеньких. І відразу помітила, що один із них вже мав із бутончиком. Дехто мені казав, що маленькі буду дуже довго чекати на квіти, проте ні. Вчора помітила бутончика всерединці. Так, це у мене розквітає полуничний пиріг. Ну, різні назви. У мене підписаний як Strawberry Cake. Тут моя королівна, царівна, просто казка. Ще має бути один, чекаю. Кустик дорослий, там ще нові розеточки, тому я надію, що це не останні його квіти, і ще буде радувати на протязі року. Так, обережно, щоб знов-таки нічого не перевернути. І ось тут мультилемон. У мене дві таких рослинки. Ця рослинка вже знайшла свою господиню, тому поїде, ось як тільки стане на тепленько, поїде до своєї нової господарки. Я такі кольори люблю, жовті, лимонні, кисленькі я їх називаю. Так, ну а ось тут на цій полиці також квітують квіти, деякі я вже вам показувала. Ось, наростив, продовжив свою гілочку Джуліан, дуже ніжний бігліпчик. Там чармер продовжує квітувати, красень. Квітів мало, але також тримає досить довго. Це ще один у мене піратик. Цей піратик також поїде до нової господині. Не вистачає місця для всіх, тому деякі квіти шукають нову, нових господинь у мене.
Так, ось квіточка нова. Чотири квітоноси, але вона так в різні сторони. У мене особо і нема місця, куди її так поставити, щоб всі її, її вся краса була видна на першому плані. Так. Ну, і це у мене з новинок бігліпчик. Не дочекалася, трішки почала відкривати бутончик, пошкодила. Так. Ну, на сьогодні все. Не хочу робити відео довгі. Думаю, буде нудно переглядати. Тому на наступний раз покажу ще свої дві полички. Всім гарного дня, до побачення!